Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео роблю наш традиційний розклад на щодень для України. І ми з вами будемо зараз дивитись період з 9 до 15 лютого 2026 року. Яким буде цей тиждень, що нового нам принесе? Давайте будемо з'ясовувати. Також маленьке інформаційне повідомлення в описі під відео, а також в прикріпленому коментарі є посилання на терміновий збір для ЗСУ для роти розвідки 65-ї ОМБр на купівлю квадроцикла. Тому прохання до усіх, приєднайтесь, будь ласка, до цього збору, щоб якомога швидше його успішно закрити. Дивиться мене десятки тисяч глядачів. Хай би кожен відправив хоча б 10, 20, 30, 40, 50 гривень, і збір буде успішно закритий. Малих донатів не буває. Дякую всім, хто регулярно донатить. Або ж хоча б поширюйте інформацію, якщо у вас немає можливості задонатити. Так, беремося до праці. Отже, загальна характеристика тижня. Яким буде цей тиждень? Давайте глянемо спочатку по енергіях. Тиждень чистої дошки. <laughs> Заповнюйте, як хочете. До речі, буквально оце записав відео 12 законів Всесвіту. Хто його ще не дивився, подивіться, будь ласка, обов'язково. І ще буду важливе відео записувати, як правильно мислити, як правильно візуалізувати, як проєктувати те, що ми хочемо, а так, що ми маємо жити, ніби це вже по факту ми здобули. І цей стан, який ми проєктуємо, притягує здійснення нашого бажання тут і тепер. А це ще карта віри. От по вірі кожному і буде приходити цього тижня. Дивимось далі. Друга колода. Візьмемо Oracle Insight. Діва жезлів. Пристрасть та бажання. Чим більше пристрасті і бажання, жадання будемо проявляти в тому, що ми хочемо, тим швидше буде бажаний результат. Ще одну беремо колоду.
Голос душі. Прислухайтесь до голосу душі, який кличе вас віднайти справжнього себе. Ну, цей тиждень, як і інші тижні, як і інший час, зараз без голосу душі точно нікуди і ніяк. Ще одну колоду візьмемо. Алістера Кроулі. Принц Пентаклів. І знову маємо певні розмови, зустрічі, переговори. А тим часом загрози ще є. Про це наголошую вже не в першому ефірі. Це робили в п'ятницю ефір з 8 каналом. Як мінімум воно показувало до вівторка загрози є. І ще одну давайте візьмемо колоду. Карта імператора. Динаміка зберігається до все рівно стоп війни. Хтось би мав ще активізуватись, значимий важливий ще плюс для того всього процесу переговорного. Ну і як десь приходила на днях інформація, про що треба зробити ще окремий розклад. Смерть чергового короля, а може й королів, наближається. Добре, дивимось далі. Понеділок. Чим більше гадства того всякого помре, і чим швидше це буде, тим швидше в світі буде перемога. І мир, і спокій. Понеділок. Історії з минулого, які можуть повертатись, і по загрозах в тому числі, нічний період, ностальгія та ніжність, шестірка кубків. Тут у нас прихована сила, яка активовується, і послання таке. Ти маєш більше сили, ніж ти можеш навіть про це думати чи про це уявляти. Далі у нас карта перемир'я. І далі у нас аркан зірки. Динаміка до перемир'я закордонних розмов активізується з новою силою. Я ж кажу, як відкриття прихованого ресурсу, активація якихось козирів, допомога, звідки не чекали, сценарії прописані. А ми лише стаємо свідками їхньої озвучки в той чи інший час. Ніч загрозлива. Що з неділі на понеділок, що з понеділка на вівторок. Вівторок у нас карта подорожі.
Багато того, що вирішується, як бачите, вирішується зараз не в Україні, а за її межами. Верховний суд. Це такі теж енергії того дня, значимі, важливі. Можуть і якісь також озвучуватись інформаційні повідомлення важливі, чи відбуватись зустрічі, чи прийматись рішення, які мають бути озвучені далі. Значимий день, звертаємо увагу на те, що буде відбуватись. Це в нас яке число? 9, 10 число. 10. Тут в нас охоронець серця. Далі у нас аркан повішений, загроза пов'язана з жертвами. І сила противоборства. Аркан сили. Про що, власне, й мова. Будьте готові оборонятись, боротись, не здаватись і рухатись вперед. Далі, в чому нам вищі інстанції можуть допомогти, помагати будуть обов'язково. Це навіть не обговорюється. Середа. Повернення до свого існування. Сила віри має бути незламною. Діва кубків, захоплення світом. Вічна любов, карта. Одвічна любов є найбільшою силою. Так, от хто дивився відео про 12 законів Всесвіту, що ми бажаємо комусь, те ми бажаємо собі, тому що все взаємопов'язано. І зараз знов там скажете, то як треба ворогів простити, полюбити? Я наголошую, ніхто вас не примушує ваших ворогів там полюбити і там, чи добре до них ставитись. Ви маєте своє відношення звести в точку нейтральну нуля і мінімума. Як би це парадоксально не звучало. Те, що я говорю, мене можуть почути ті, хто духовно ростуть, розвиваються. Інші просто не зрозуміють, про що я говорю. Є момент, що ваші душі проживали не один сценарій в цьому житті, і де перед ким ваша душа провинилася, навіть якщо зараз ви нікому нічого поганого не зробили, ви достеменно цього знати не можете. Тому і треба говорити цю фразу ключ-пароль. Я прошу прощення і прощаю, перед ким завинила моя душа в цьому житті чи в інших життях. Перед ким завинив мій рід по лінії предків батька чи матері, аж до четвертого, аж до сьомого покоління чи інших поколінь. Прошу прощення і прощаю. І розриваю усілякі негативні клятви, угоди і контракти, які моя душа з ким-небудь коли-небудь укладала в цьому житті чи в інших життях, чи мій рід по лінії предків батька чи матері з ким-небудь коли-небудь укладав. Висвітлюю це все і перевожу, трансформую високі частоти. Тому що Їм треба, щоб ви їх ненавиділи, тим гадам-паразитам. А ви маєте позбавити їх цього харчу. Я про це колись говорив дуже багато. Пора нагадати вам цю інформацію. А нейтральне відношення до них позбавить їх їжі, і вони швидше сконають. Тому хочете, щоб справедливість, як це, була задіяна якомога швидше, це слово, восторжествувала, так, ну, зрозуміло, то від ненависті перейдіть до проекції нейтральності і кажіть: я даю запит до вищих інстанцій, до Верховного суда, хай винних буде покарано, а невинних винагороджено. Все, що нам треба робити. Далі для них міри приймуть, повірте. Але чим більше ви когось ненавидите, ви робите гірше від того собі, а не їм. Вони тим тільки харчуються. Тому я закликаю правильно почути, не полюбити ворога, а звести до нейтральності ставлення до них усіх, щоб перестати їх живити вашим негативом чи ненавистю, чи іншими негативними емоціями. Хто мене чує і хто почує, той зрозуміє. Далі карта Верховний Жрець. Середа. По вірі кожному прийде, що транслюєте, те й повертається. І допомога, яка йде матеріальна, якась базова, збройна, для захисту нашого. Так. До речі, коли я робив прогноз по блекаутах, карта стабілізації і завершення цього всього показувалась аж в квітні місяці. Я нагадую, цей прогноз є. Хто не вірить, може подивитися. Четвер. Грім і блискавка. Загрози, загрози. Тут як тут. З іншої сторони, енергетично, старе руйнується, щоб нове побудувалось. Монах-відлюдник. Духовні істини, пошук, необхідність карти ще плюс ізоляції. Передбачення якесь, пророцтво якесь в тиші. Почуйте в інформаційній тиші, де є правда і що відбувається, коли ви дивитесь купа новин. Вас годують тим, чим їм треба, а не справжнім станом речей. Тут ще якісь новини з дороги, а також загрози пошкодження колії, вокзали, дороги, знову ж таки, що пов'язано з електроенергією. Цей день небезпеки є. І тут колісниця об'єднується. Троє, четверо, п'ятеро, троє. Для руху вперед. Такий поштовх йде, день поштовху. П'ятниця. Баланс, інтеграція.
Прозріння. Розморозка. Навіть в заморожених землях є полум'я надії. А вогонь здолає лід і буде перемога. До речі, я записую сьогоднішнє відео 7 лютого. Прийшла інформація в сьогоднішній енергопрактиці, що, дослівно цитую, 27 квітня прийде той, хто принесе мир. Така фраза прийшла. Я наголошую, не прив'язуйтесь до якихось дат, не проєктуйте щось з приводу якихось дат. Там не було сказано, який рік, чи взагалі просто як фраза. Ми будемо спостерігати, що ж таке відбудеться 27 квітня, хто прийде, що прийде, що має принести мир. Прийде якась глобальна новина, що сконало чергове гадство. Окей. <laughs> Далі. Королева чаш. Теж про додаткові покровительства і вибір. Хочете, щоб було в балансі, хочете, щоб було тихо, мирно, спокійно, надії не втрачайте, прозріння задіюйте і інший погляд на ситуацію. Ну, але також по загрозах день загрозливий. І знову і знову жіноча енергія. Хай би вже було правління тої жіночої енергії. Війни би дуже швидко припинились. 6. Субота, нові можливості. Це субота, так? Нові можливості. Четвірка жезлів, радість, нагорода. Розкіш, отримання бажаного. Колесо фортуни. Ні, фонтан життя. Відновлення зсередини, підняття внутрішньої сили, внутрішнього ресурсу, пошуки, які мають дати результат. І неділя. Заморозка, розморозка. Що то розморожується? Дев'ятка мечів. Ось важкий енергетично день. Скидайте важкі ідеї. Загроза ще є. Неділя, це 15 число. Це як шукати темного кота в темній кімнаті. По очах можна знайти. Відповідь знайдете в тиші. Знову йде карта перезавантаження всього. Чого бувати, чому бувати, того не минувати. Ось так карта каже. Якийсь день перезагрузки. Через неприємніші якісь, можливо, події, тому зразу відміняємо, скасовуємо сценарії.
Не все, що нав'язують, треба приймати, а деколи в гру потрібно зіграти. Не виграти і не програти, а просто зіграти, поки рішення, яке вам потрібно, і результат складеться так, як вам треба, да? Просто зіграти. І результат не змусить себе чекати. Цікаві. Сьогодні ще йдуть підказки з потойбіччя. Ну що ж, друзі, пишіть, про що вам сьогоднішні прогнози. Дякую всім за увагу. Обов'язково задонатьте, хто скільки може. І продовжуємо наш рух разом до перемоги. Світла всім побільше надсилаю. Будьте здорові, бережіть себе. Почуємось.